Тарифне питання знову відкрите. Засідання у міськраді щодо вартості проїзду у маршрутках скасували. Натомість громадські активісти зібралися окремо, щоб обговорити у спокійній обстановці гаряче транспортне питання. Кому вигідно піднімати ціну на проїзд у маршрутках і що насправді приховано у новому тарифі п'ять гривень? Дивіться далі.
У п'ятницю дванадцятого травня мало би відбутися робоче засідання з питань транспорту, яке на початку тижня зірвали бійкою. Депутат міськради Андрій Крамченков, заступник екс-губернатора Сумщини, корупціонера Володимира Шульги, накинувся із кулаками на громадського активіста. Зчинилася бійка. Наступне засідання в останній момент скасували. Причина, як стверджують у прес-службі міської ради, небажання перевізників приходити на засідання. Таким чином, наступного разу питання буде підніматися сімнадцятого травня уже на засіданні виконавчого комітету. Там розглядатимуть підняття ціни на проїзд у маршрутках до п'яти гривень. Утім, така ціна взята незрозуміло звідки, запевняють громадські активісти. Маршрутчики порахували, вартість поїздки для однієї людини має бути у середньому сім-дев'ять гривень. Найдорожче, за їх підрахунками, обійдеться проїхати на п'ятдесят п'ятому маршруті – десять гривень шістдесят шість копійок. Такі розрахунки перевізників антимонополісти вважають хибними.
У нас приватними перевізниками перевозиться близько там ста вісімдесяти, ста вісімдесяти шести тисяч. Тобто на рік це шістдесят сім шістдесят вісім мільйонів перевезених пасажирів.
Перевізники цю цифру занижують удвічі. Згідно із чинним законодавством, якщо тариф у п'ять гривень затвердять, різницю між вартістю проїзду, яку заплатить пасажир, і цифрами у розрахунках перевізників компенсуватимуть із міського бюджету.
Щоденно шістсот тисяч гривень перевізникам. Ця сума буде дорівнювати там більше ніж ста п'ятдесяти мільйонам в рік.
Аби не дати витрачати захмарні суми із міського бюджету на дотації перевізникам, у ситуацію втручаються небайдужі громадяни. Наразі чекають дій від прокуратури.
Якщо прокуратура не буде діяти в цьому напрямку, відповідно, можна буде говорити про більш широкий зговір, ніж приватних перевізників та, відповідно, представників міської влади.
Тож лише громадські активісти стоять сьогодні на заваді введення нових цін на проїзд у маршрутках.
Мы приходим на заседание рабочего совета, и я вижу, как эти холеные морды в белых рубашках э, сидят с ухмылкой, вообще перетягивают проблемы населения на свой личный пиар. Вот, все вышло так, как вышло. Э, Им без разницы, что будет пять гривен, так как они не ездят на этих маршрутках. Их чаще всего можно увидеть под саунами и ресторанами вечером ихним избирателям. А меня беспокоят проблемы, потому как я сам езжу на транспорте общественном. Ну и кто э, побеспокоится за людей, э, как не об- такой же самый, такие же самые граждане э, города, как и они. Мы всячески будем э, способствовать тому, чтобы тариф все-таки не поднялся до пяти гривен.
До того ж, діючий тариф у три гривні досі не є повністю законним. Щодо нього ведуться судові провадження. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.